В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Рокитнянщина знову зазнала тяжких втрат. 18 травня 2024 року під час виконання військового обов'язку в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області загинув житель села Бирюки, стрілець-санітар першого штурмового батальйону військової частини А-4010 солдат Геращенко Ігор Іванович. Геращенко Ігор Іванович народився у місті Біла Церква 18 вересня 1991 року. З 1999 року мешкав у селі Бирюки, де у 2008 році закінчив Бирюківську середню школу. Навчався у Білоцерківському професійно-технічному училищі, здобувши фах машиніста крана. Працював різноробочим, одружився. У сім'ї народилися дві дочки та син. 23 березня 2024 року Геращенко Ігор Іванович був призваний до Збройних сил України. Після проходження навчання у Чернігівській області служив стрільцем-санітаром першого штурмового батальйону військової частини А-4010. Вічна пам'ять українському воїну-захиснику. 9 червня 2025 року мешканці Старостинського округу номер 8 села Телешівка провели в останній земний шлях свого земляка, вірного сина України Корсуна Василя Васильовича 1973 року народження. 18 квітня 2023 року Корсун Василь Васильович став на захист України. Невдовзі отримав вибухово-мінне проникаюче поранення з втратою зору та вогнепальне поранення в ногу.
4 квітня 2024 року отримав статус особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни. Помер 8 червня 2025 року. Щирі співчуття родині. Добрий спомин про Корсуна Василя Васильовича назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав і поважав. 6 червня відбулося офіційне представлення голови Білоцерківської районної державної адміністрації Ірини Старенької, призначеної на цю посаду відповідним розпорядженням президента України Володимира Зеленського від 4 червня 2025 року, повідомляється на сайті Рокитнянської селищної ради. Новопризначену голову представив начальник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник, який привітав Ірину Стареньку з новою посадою та визначив основні завдання сьогодення, зумовлені воєнним станом. Ірина Старенька подякувала президенту України та обласному керівництву за надану їй відповідальність очолити найбільший район Київської області, висловила сподівання на тісну співпрацю з головами територіальних громад, силовими структурами, керівниками підприємств, громадськістю та підкреслила, що сьогодні ключовим завданням для кожного є підтримка Збройних сил України. Серед пріоритетів роботи також зміцнення обороноздатності регіону, розвиток ветеранської політики, створення безпекових умов для населення, будівництво та функціонування реабілітаційних центрів. На заході були присутні голови територіальних громад району, керівники районних служб, установ та організацій, колектив районної адміністрації. 12 червня відбулося засідання робочої групи з питань визначення потреб населення Рокитнянської селищної територіальної громади у соціальних послугах з керівниками структурних підрозділів Рокитнянської селищної ради. Захід пройшов відповідно з підписаним меморандумом між благодійною організацією «Надія і дім для дітей» та Рокитнянською селищною радою.
Учасники робочої групи заслухали звіт за результатами оцінки Рокитнянського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Чебурашка», проведеної благодійною організацією «Надія і дім для дітей», та обговорили питання трансформації Рокитнянського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Чебурашка» щодо розширення послуг. Під час засідання відбулася презентація створення послуги раннього втручання у Рокитнянській селищній територіальній громаді. Сьогодні розвиток цієї послуги є одним з напрямів роботи Міністерства соціальної політики у межах реалізації національної стратегії із створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Послуга раннього втручання може надаватися у природному середовищі дитини та сім'ї. Це сприяє співпраці з батьками, які є ключовими партнерами у наданні послуги. Комплексна допомога сім'ям з маленькими дітьми, які мають порушення розвитку або ризик виникнення таких порушень, дає можливість своєчасно розпочати інтенсивну допомогу дитині в сприятливому для впливу віці від народження до 3 років. Суспільство завжди висувало і буде висувати до вчителя найвищі вимоги. Тому, щоб вчити інших, потрібно знати більше. Справжній вчитель постійно оновлює свої знання, удосконалює вміння й навички, ключові компетентності. У сучасному освітньому просторі ще й важливо постійно вдосконалювати свої управлінські навички, особливо в контексті реалізації ключових ідей нової української школи. Саме на цю тему у Рокитнянському ліцеї Малій академії науки минулого тижня відбувся семінар навчання з директорами освітніх закладів Рокитнянщини та їх заступників, організований Рокитнянським центром професійного розвитку педагогічних працівників. Своїм досвідом у цій площині ділився директор Коцюбинського ліцею номер 2 Коцюбинської селищної ради Олег Горовий. У ході навчання, обміну досвідом, плідної співпраці розглянуто важливі аспекти, що дозволять керівникам навчальних закладів Рокитнянської громади ефективно впроваджувати зміни та формувати успішне освітнє середовище.
Учасники заходу також взяли участь у практичних заняттях, у ході яких обговорювали проблемні питання та шляхи розвитку закладів освіти відповідно до вимог нової української школи. Збагачення керівної ланки освітян Рокитнянщини новими знаннями та ідеями сприятиме подальшій ефективній роботі з підростаючим поколінням. На завершення заходу його учасники разом побували в Шарківській гімназії, де ознайомилися з напрацюваннями місцевих педагогів. За кошти місцевого бюджету для некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради «Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги» закуплено кало- та сечоприймачі. Ця проблема вже тривалий час вимагала свого вирішення, і її вдалося розв'язати. Щодо безкоштовного забезпечення кало- чи сечоприймачем, пацієнту необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. За повідомленням Рокитнянської багатопрофільної лікарні, при госпіталізації у стаціонар слід мати при собі наступні документи: паспорт або інший документ, що посвідчує особу, направлення від лікаря, медичну картку, якщо є, результати обстежень, аналізи, УЗД, рентген, ЕКГ тощо, перелік ліків, які ви приймаєте. Податкова служба Київщини продовжує працювати над вдосконаленням сервісного обслуговування та надає всебічну підтримку бізнесу і громадянам у питаннях оподаткування. Жителі столичної області, суб'єкти господарювання та громадяни мають можливість отримати інформаційно-довідкові послуги в режимі онлайн, зателефонувавши на гарячі лінії структурних підрозділів Головного управління Державної податкової служби у Київській області. Режим роботи: понеділок-четвер з 8 до 17, п'ятниця з 8 до 15:45, обідня перерва з 12 до 12:45. Субота, неділя, вихідні дні. Зателефонуйте і будьте впевнені, що отримаєте актуальну інформацію та допомогу у вирішенні податкових питань, повідомляє Головне управління ДПС у Київській області.
Кабінет міністрів України затвердив зміни до урядових постанов, якими в тому числі визнав електронне посвідчення ветерана основним документом. Серед ключових переваг – поліпшення надання адміністративних послуг, пришвидшення доступу до соціальних гарантій та зменшення часу на перевірку статусу. Електронне посвідчення ветерана – посвідчення ветерана у формі електронного відображення інформації, що містить відомості про особу, учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, постраждалого учасника Революції Гідності, члена сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, члена сім'ї загиблого, померлого захисника і захисниці України. Е-посвідчення ветерана пред'являється особою на електронному носії, критерії якого підтримують використання мобільного додатка порталу «Дія» замість та без додаткового пред'явлення відповідного посвідчення у паперовій формі, а також документа, що посвідчує особу з метою підтвердження достовірності е-посвідчення ветерана. Детальніше на сайті Кабінету міністрів України. Міністерство у справах ветеранів України впроваджує програму надання безоплатної психологічної допомоги ветеранам війни, членам їх сімей та родинам полеглих захисників і захисниць. Програма передбачає трирівневу систему допомоги, яка охоплює соціально-психологічну підтримку, спеціалізовану психологічну допомогу та комплексну медико-психологічну реабілітацію. Міністерство ветеранів відшкодовуватиме вартість наданих послуг спеціалізованим закладам різних форм власності, фізичним особам-підприємцям. Збільшено розмір відшкодування залежно від досвіду роботи, спеціалізації та сертифікації, наукових ступенів та звань фахівців тощо. Детальніше про те, як стати надавачем послуг із психологічної допомоги для ветеранів війни та членів їхніх сімей, на сайті Міністерства у справах ветеранів України. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Усім спокійних і вдалих вихідних.